Інтенсивний рух або затори, зміна смуг, ремонт дороги, погана видимість – усі ці ситуації посилюють стрес, із яким стикається водій під час руху практично кожного дня. Для нового Ford Focus пропонується система запобігання зіткнення на малій швидкості, яка активно допомагає водієві у критичних дорожніх ситуаціях та застосовує повне екстремальне гальмування при швидкості менше ніж тридцять кілометрів на годину. Це особливо корисно під час руху у години пік, коли швидкість їзди рідко перевищує тридцять кілометрів на годину. Як це працює? Лазерний детектор виявлення та встановлення відстані, розташований на вітровому склі, моніторить відстань десять метрів перед автомобілем. Якщо датчик виявляє, що водій дуже швидко наближається до автомобіля попереду і відстань критично зменшується, а водій нічого не робить, система автоматично застосовує повне гальмування або екстрене гальмування при різниці у швидкості біля п'ятнадцяти кілометрів на годину з автомобілем попереду. Це зазвичай повністю дозволяє уникнути зіткнення. Навіть якщо система не в змозі попередити зіткнення на більш високій швидкості, вона зменшить тяжість та наслідки зіткнення. Коли автомобіль зупиняється, дисплей на панелі приладів показує, що система автономно застосувала гальма. Якщо необхідно, водій може деактивувати систему.